В Steam повертається фестиваль українських ігор. Скандал навколо Clockwork Revolution набирає обертів. З'явиться нове оновлення для Need for Speed Unbound. Розповім вам про найдорожчу гру за всю історію ігрової індустрії. І ще багато чого цікавого ви дізнаєтеся в цьому вже 38-му випуску ігрових новин, який я для вас приготував. Також дізнаєтесь про знижки та акції в ігрових магазинах Steam та Epic Games. Я вас всіх вітаю, ви на каналі Eternal Play UA, а коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Підтримуйте наші сили оборони, не забувайте про це, бо це наразі найважливіше, на що ми повинні спрямувати наші зусилля. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть будь-які коментарі для того, щоб алгоритми Ютуба рекомендували це відео ще більшій кількості глядачів. Буду дуже радий бачити вас всіх у нас в Дискорді, і якщо у вас є бажання, можете підтримати канал грошима, я буду вам за це просто безмежно вдячним. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Беріть смаколики, вмощуйте зручніше, починаємо. В Стімі відбудеться другий фестиваль ігор від українських розробників, який триватиме з 18 по 24 серпня поточного року. На івенті буде представлено понад 200 ігор, як від дуже відомих українських студій GSC Game World та Frogwares, так і від маленьких інді-розробників. Масштаби цьогорічного фестиваля будуть набагато більші, ніж минулого разу, і захід запропонує гравцям багато чого, починаючи від повноцінних ігор та демоверсій і завершуючи стрімами з розробників та, звичайно ж, розпродажем проєктів, реліз яких вже відбувся. Компанія Microsoft збирається з 1 серпня підвищити вартість консолей Xbox Series X на 10% у переважній більшості країн. Підвищення не торкнеться США, Чилі, Колумбії та Бразилії. Також не буде підвищення і в Японії, бо там вартість пристроїв виросла ще в січні минулого року, і керівництво компанії вирішило не робити другого етапу зростання цін. Тепер в Європі за старшу консоль від зелених треба буде заплатити 550 євро. На молодшу Series S майки піднімати вартість поки що не планують. Все це дуже сумно, і не дивлячись на те, що в Україні консолі офіційно не продаються, завезені з Європи пристрої підвищать ціну і на нашому ринку. Але це ще не все. Підвищиться також і вартість підписки на сервіс Xbox Game Pass Ultimate. В середньому ціна буде збільшена десь на 1 долар США і становитиме не 10, а 11 баксів на місяць. В Європі на 1 євро на місяць. Підвищення не торкнеться лише підписок Xbox Game Pass для ПК.
Голова ігрового підрозділу Microsoft Філ Спенсер розповів у своєму інтерв'ю виданню Famitsu про те, що показали на Xbox Games Showcase цього року не всі ігри, які мають вийти в 2024 році, що окрім вже продемонстрованих проєктів, треба анонсувати ще низку ігор. Окремо відзначив, що в майбутньому ігри від внутрішніх студій будуть виходити стабільним потоком, але вже не каже конкретних часових рамок, як це було раніше. Серед непродемонстрованих забавок він назвав Everwild та Perfect Dark і натякнув на розробку секретних проєктів від id Software та The Coalition. Можна припустити, що це будуть або нова частина Doom, або Wolfenstein та шоста частина Gears. Студія Ascendant оголосила, що реліз їхнього магічного фантастичного шутера від першої особи Immortals of Aveum буде перенесено, і тепер він вийде не 20 липня, а 20 серпня поточного року. Основною причиною назвали, як завжди, це відполірування гри та максимально оптимізувати її для всіх платформ. Нагадую, що гра буде доступна гравцям на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Брайан Дієм, один із розробників зі студії Obsidian, який працює над однокористувацькою RPG від першої особи Avowed, під час обговорення гри на форумі RPG Codex зазначив, що гравці недоречно порівнюють майбутню забавку з The Outer Worlds або Skyrim від Bethesda, бо ця гра зовсім на них не схожа, але він наразі не може відкрити всіх секретів. А щодо графіки, то те, що гравці бачили на Xbox Game Showcase, це стиснуте та відредаговане зображення, що гра буде покращуватися і художнє оформлення доопрацьовуватимуть в різний спосіб. Стилістику і якість візуальної складової повинні поліпшити до релізу в 2024 році. Творець наголосив, що гра ще не ввійшла навіть в альфу, тому пропонує чекати наступних трейлерів, де геймери зможуть оцінити красу тутешнього світу по-справжньому. 22 червня відбувся реліз Final Fantasy 16 ексклюзивно для консолей PlayStation 5 і з'явилися перші оцінки проєкту від журналістів відомих ігрових видань. На Metacritic гра отримала 88 балів, що є дуже непоганим результатом. Майже всім рецензентам сподобалися динамічні бої, а сама гра стала похмурішою і брутальнішою, хоча зберегла знайомі для серії риси. Журналісти назвали 16-ту частину кроком у бік від типових канонів серії. Найбільшу похвалу отримали похмурий сюжет, який відсилає до Гри престолів, і різноманітність геймплею. Креативний директор екшену у відкритому світі з видом від третьої особи Starwars Outlaws Джуліан Геріті та керівник розробки Матіас Карлсон В інтерв'ю Famitsu розповіли, що Massive Entertainment прагне зробити гру якомога різноманітнішою. Це реалізовано багатьма особливостями ігрового процесу на кожній з планет, а оточення проєктувалось з урахуванням саме цих можливостей. Наприклад, на Тошарі можна буде досліджувати дику природу на спайдербайку, а на іншій планеті гравець може стати злодієм, який таємно працює в місті. Я вже розповідав про те, що в майбутню стімпанкову РПГ від першої особи Clockwork Revolution, яку вперше продемонстрували на Xbox Game Showcase, почали не на жарт порівнювати з BioShock. Розробник трейлеру BioShock Infinite навіть назвав гру плагіатом. Потім до скандалу приєдналася сама Microsoft, представникам якої довелося коментувати виріб студії inXile. А тепер відомий ресурс IGN вирішив порівняти Clockwork Revolution з BioShock і випустили власний матеріал з цього приводу. Схожість дійсно вражає, і можна вже сміливо говорити, що автори дуже ґрунтовно орієнтувалися на BioShock. Гравці навіть почали насміхатися з розробників з inXile в коментарях до цього ролика і назвали гру BioShock Clockwork Infinite Revolution. Хоча були і поціновувачі стімпанку, які жадали більше таких забавок, і їм було насрати, що цей проєкт може бути плагіатом. Подивимось, чим закінчиться ця історія. Need for Speed Unbound має незабаром з'явитися в Xbox Game Pass, і розробники з Criterion Games вирішили випустити з цього приводу велике безкоштовне оновлення. Воно матиме назву Volume 3. З ним у грі з'явиться кілька нових автомобілів, косметичні предмети, додаткові траси, а також інші геймплейні можливості. Наприклад, з'явиться колесо чату, новий режим, у якому потрібно буде руйнувати ємності з фарбою, та аналог бойової перепустки під назвою Speed Pass. А в якості бонусу творці додали в гру всесвітньо відомий автомобіль DMC DeLorean з фільму «Назад у майбутнє». 20 червня відбувся реліз Aliens Dark Descent, яка являє собою тактичну гру за мотивами відомої фантастичної франшизи. Журналісти великих ігрових видань мали змогу спробувати проєкт заздалегідь перед релізом і виставили оцінки на популярних агрегаторах. Наразі відомі оцінки лише для ПК-версії забавки, і на Metacritic це 75 балів. Рецензенти оцінили цікавий сюжет, якісний геймплей, захопливі бої з ксеноморфами. Але головною проблемою стало технічне виконання. Саме через неякісну оптимізацію проєкт погано працює навіть на потужних комп'ютерах. Розробники пообіцяли вирішити цю проблему у наступних оновленнях, але сьогодні, на думку журналістів, грати в Aliens Dark Descent дуже складно. Ось нам з вами черговий напівфабрикат, в який можна буде пограти лише після кількох наступних оновлень. Коли ж це вже трясця припиниться? Чому ми за власні кошти маємо тестувати всіляке недороблене лайно?
На початку збору грошей на Kickstarter для розробки Star Citizen ціль була досить скромною, і розробники хотіли зібрати лише 2 мільйони доларів. Відтоді минуло понад 10 років, а проєкт досі перебуває в розробці і в дочасному доступі. Ціна розробки перевищує вже всі можливі і неможливі цифри. Космічний симулятор має найбільший бюджет з усіх відеоігор в історії ігрової індустрії. Наразі, за останніми підрахунками, він перевищує вартість створення Red Dead Redemption 2, Grand Theft Auto 5 і Cyberpunk 2077 разом узятих і складає понад 591 мільйон доларів. Схоже, поки геймери донатять розробникам, робота над проєктом триватиме вічно і ніхто не збирається її завершувати. У колесі угоди між Microsoft та Activision Blizzard з'явилася нова гілка. Тепер, окрім американських і британських регуляторів, до негативного висновку щодо угоди може дійти регулятор з Нової Зеландії, який також за попередніми висновками вважає, що це негативно позначиться на конкуренції в ігровій індустрії. Насамперед це стосується ринку хмарних сервісів. До 17 липня регулятори Нової Зеландії мають повідомити остаточне рішення з цього питання. А тепер поговоримо про акційні пропозиції в магазинах Epic Games та Steam. В магазині Епіків безкоштовно можна додати до своєї бібліотеки покрокову стратегію Idle Champions of the Forgotten Realm, події якої відбуваються у всесвіті Dungeons and Dragons і поєднує персонажів зі всього цього мультивсесвіту. Роздача триватиме до 29 червня. Більше ігор, за які зачепилося б моє око, наразі в Epic Games немає, тому переходимо до магазину Steam. До 29 червня зі знижкою 67% можете придбати популярну RPG Fallout 4 від Bethesda Game Studios, яка наразі коштує лише 116 гривень. Пригодницький бойовик від третьої особи Marvel's Avengers The Definitive Edition, який має не дуже схвальні відгуки, але досить суттєву знижку, щоб його придбати. Він до 29 червня коштуватиме лише 129 гривень, а придбавши його, ви заощадите аж 85% його вартості. Динамічний екшен у стилістиці кіберпанку Ghost Runner можна придбати зі знижкою 70% лише за 190 гривень. Акційна пропозиція триватиме до 29 червня. І окремо хочу нагадати, що в цій грі є офіційний український текстовий переклад. А на цьому у мене всі новини, які я для вас підготував. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та спілкуватися зі мною в коментарях. По-перше, це цікаво і корисно, А по-друге, це дуже допомагає розвитку каналу і українського Ютубу взагалі. Тому не залишайтеся осторонь, підтримуйте також наших бійців, не забувайте про це в першу чергу. Робіть це будь-яким зручним для вас способом або можете скористатися моїм посиланням. Якщо у вас є бажання підтримати мене фінансово, я буду вам за це безмежно вдячним. Також чекаю вас всіх у нас в Дискорді. Всі посилання ви знайдете в дописі до цього відео. Слава Україні! Переможемо!